Розповісти вам історію їх знайомства, тому що я припасла для вас багато цікавих і романтичних спогадів з глибоким сенсом про нашу пару. Тож, це почалося у грудні, уявляєте, дві тисячі дванадцятого року, коли вони були в одинадцятому класі. Уявіть собі, будній день, день народження спільного друга, і наші герої вирішили прогуляти школу. Зустрілися вони в найромантичнішому місці, це в Макдональдс. Сергій одразу помітив Олю і не зміг відвести від неї очей. Затягнулися до пізньої ночі. Сергій, звісно, запросив Олю на перше побачення. І це було на Подолі. Уявляєте, в затишному кінотеатрі все було чудово, але це її трохи налякало. І вона тримала дистанцію, як чемна дівчинка. З роками Олі і Сергія були інші вподобання й дороги, але їх зв'язок не зникав. Вони завжди знаходили час для розмов по телефону, рідких зустрічей. І тільки з часом, коли вони почали частіше бачитись вживу, Оля побачила справжнього Сергія, терплячого, турботливого і непохитного. Його наполегливість нарешті розтопила її серденько. І тепер Оля навіть не розуміє, як можна ще більше кохати людину. Їх історія – це доказ того, що справжнє кохання завжди знайде свій шлях, навіть через роки і випробовування. Ну що, ну а зараз мова буде йти про нашого нареченого Сергія. І тут є дуже цікавий момент, коли я запитала у Олі про Сережу, який він. Вона з впевненістю сказала, що він чудовий друг, розумний, добрий і неймовірно пунктуальний. Тому що вони завжди приходять вчасно, бо знають, що запізнення – це не їх з Олею фішка. Сергій не тільки захоплює своєю особистістю, а й кулінарними здібностями. Його коронна страва – це пюрешка з сиром, ковбасками, смаженою цибулькою та грибами. А, <laughs> це справжній шедевр. А коли його кохана засмучена, Сергій завжди готовий допомогти і підтримати її. Його перше питання завжди: чим тобі допомогти, моя люба? Він надійний, справжній і турботливий, і Оля його дуже-дуже сильно кохає. Тож зустрічайте найщасливішого чоловіка на планеті Земля. Зустрічаємо нареченого Сергія вашими оплесками.
І коли я запитала у Сергія, чому саме вона, він сказав, що Оля – це справжнє втілення жіночності і романтики. Добра, емоційна, розумна. Оля завжди вражає своєю щирістю і чарівністю. Вона вміє бути серйозною, але також вона з радістю дозволяє собі побути дитиною. Легко зібравши валізу та несподівану там пригоду, але не думайте, що вона <laughs> легковажна. Оля любить планувати і організовувати все до дрібниць. Вона обожнює танцювати, спати, дивитися фільми і розвиватися. А ще трішечки пліткувати з подружками <laughs> і ходити в ресторани за новими емоціями і смачною їжею, тому що вона справжня майстриня на кухні, яка здатна приготувати дивовижні страви від лазаньї до том-ям і крем-брюле. Хоча він вважає її інопланетянкою, бо в неї, ну як у всіх, завжди холодні руки, і вона втомлюється, коли вони гуляють. Але він її безмежно кохає. І я прошу вас, дорогі друзі, привітати щасливу обраницю Сергія. До нас іде сама наречена і несе в своєму серці кохання. Зустрічайте наречену Олю у супроводі свого тата Івана Вікторовича. Вашими оплесками.
Me oh my, you're the apple of my eye.
Чуттєвий момент. Але ж почекайте, Іван Вікторович.
And when I met you, my best friend, I scream into
Ви знаєте, що в Україні таких красунь просто так не віддають. І ви пере...
Є, буде.
Голосніше.
Бажаю, щоб ваше життя було.
Це прогулянки по центру міста в гарну погоду, коли відчуваєш, що поруч з тобою найкраща людина в світі. Щастя – це знати, що у вас є багато спогадів, як хороших, так і поганих, які роблять ваше життя насиченим, довгим і по-справжньому щасливим. Але є ще одна прекрасний спогад і щасливий момент, про який я би дуже хотіла розповісти. Це день довгоочікуваної пропозиції. Як це часто буває в їхньому житті, все сталося не за планом. Але саме і це зробило цей момент таким незабутнім і надзвичайно романтичним. Сергій завжди був відкритий з оглянки, але вона Як справжній детектив, швидко вивела його, як то кажуть, на чисту воду. І ось у затишку їх дому, без підготовки та романтичного антуражу, Сергій, дивлячись Олі очі в очі, просто запитав, чи згодна вона бути його дружиною. І це було настільки щиро і зворушливо, що Оля, не вагаючись, сказала так. І цей момент став символом їх любові без зайвих прикрас, але з глибиною, щирістю і взаємним почуттям. І це їх історія кохання, яка з кожним роком, я впевнена, буде набувати ще більших сенсів і глибин. Ну, а нам залишається підтримати нашу пару вашими теплими оплесками. Пам'ятаєте, коли плечі батька були найвищим місцем на планеті, а найбільшим болем було подряпане коліно? І прощалися ми тільки до завтра. І в той момент ми так хотіли подорослішати. І ось ми вже дорослі, згадуємо ті часи, як щасливе дитинство, подароване батьками. І сьогодні Сергій і Оля хотіли би висловити вам особливі слова подяки. Вони написали неймовірно красиві звернення для вас, і цю почесну місію вони поклали на мене, бо Оля ну сто відсотків буде плакати, а Сергій половину забуде від хвилювання того, що він дійсно хоче сказати. Тож, спочатку слова вдячності батькам нареченого Наталії Мирославівні і Олександру Сергійовичу. Мама Наташа, ви, ну, ви справжнє джерело енергії і натхнення для сина. Ви завжди знаходите цікаві івенти, курси, семінари. Ви багато подорожуєте і плануєте. Але якщо заглянути глибше у дитинство, то Сергій вдячний вам за те, що ви відносились до нього як до дитини. Іноді, закриваючи очі на його дитячі витівки, ви дозволяли йому зростати в любові та підтримці, створюючи атмосферу довіри, справжнього розуміння. Тепер про тата Сергія. Ви батько, справжній друг, батько-наставник, який завжди готовий дати корисну пораду. Ви, тато, заступник у вихованні, директор і ремонтник в одному. Тому що часто, коли вдома щось не працює, батько бере і ремонтує. Тож ви, батько, ще спортивний тренер і партнер, який заохочує до спорту всіх навколо. Син вам вдячний за те, що дитинство було в достатку, що ви завжди були готові дати пораду, підтримати в будь-якій ситуації.
Він вдячний вам обом за те, що ви не контролювали його надмірно, давали йому свободу і можливість формуватися таким, яким він є зараз. Ваша така спокійність і розуміння допомогли Сергію виростити таким же спокійним і впевненим у собі. А ще Сергій написав, що він вас безмежно кохає. А тепер вдячність батькам нареченої Наталії Валеріївні і Івану Вікторовичу. Олічка вдячна вам, дорогі батьки, за те, що ви не сильно контролювали її, дозволяючи відчути свободу і відповідальність. Завдяки вам її дитинство було неймовірно насиченими подорожами, найкращими курсами, спортивними заняттями, дитячими таборами. Ви подарували їй безліч яскравих спогадів. Особливо подяка мамі за ваше тепло, за вашу безмежну любов. Ви завжди відносились до Олі як до повноцінного члена родини, а не як до дитини. Ви, ваша дружба і розуміння стали для неї великою підтримкою. Оля особливо цінує, що ви завжди першою приходите миритися після сварок. І саме за це вона вам неймовірно вдячна. Татові Оля вдячна за веселе і радісне дитинство. Ви завжди розважали, гралися з нею, дивилися всі мультики разом. Ви завжди казали, що вона ваша принцеса і квіточка, і що вона заслуговує тільки найкращого. Оля неймовірно вдячна вам за ту безмежну любов. Також вона хоче висловити величезну подяку вам обом за те, що ви так сильно любите Сергія. За любов і підтримку. Да, вона означає для них дуже-дуже багато. А ще є один особливий спогад з дитинства. Коли Олі було п'ять років, <laughs> вона захворіла вітрянкою в такому важкій формі. Мама була у відрядженні, а тато лишився з нею вдома. І коли мама повернулася, вона привезла їй ляльку Машу, щоб та хворіла вітрянкою разом з Олею, <laughs> щоб Олі не було сумно. І ця лялька, вона й досі залишається улюбленою лялькою Олі. Ви її найбільші друзі і найближчі люди. Оля цінує кожен момент поруч з вами і дуже-дуже сильно вас любить. Ось так. Ну, а нам, <laughs> да, залишається подарувати теплі оплески на честь найкращих батьків. Давайте ще.